Вітайте першого гостя нашого ефіру. І з нами Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки у 2005-2010 роках, генерал армії України. Пане Миколо, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава. Пане Миколо, власне, розпочнемо з вами з оперативної, мабуть, інформації. Найгарячіші буквально новини поступають з російських болот. Росію вночі атакували більше 300 безпілотників. Принаймні так вони самі заявляють. Особливо дісталося Москві. Російська влада повідомила, що станом на ранок нібито вже збили 69 дронів. У місті не працюють аеропорти, є пошкодження і нібито навіть є загиблий і троє поранених. Давайте подивимося кілька фрагментів з цієї атаки. Угу. Ну, власне, як ми бачимо, там є певні влучання, чи уламки падали, чи безпосередньо самі безпілотники влучали у житлові будинки. Активно публікують кадри з російського аеропорту, московського аеропорту Домодєдово. Там просто на парковці вщент згоріли десятки автомобілів. Ну і принаймні з цих кадрів складається враження, що чимала така атака, зокрема, Москва на собі відчула цей удар. Пане Миколо, як ви сприймаєте ці події, які відбуваються? Адже невідомі якісь безпілотники атаковують прямо зараз Москву. Це при тому, що навряд чи це робить Україна. Нам військової допомоги зараз американці не надають, тож ми виключно, мабуть, використовуємо ці сили для спротиву ворога на нашій території.
Ну, ми, відповідно, маємо стратегію протидії Росії. Кожен день і кожну ніч Росія атакує Україну, включаючи столицю України, безпілотниками і періодично ракетними ударними системами балістичного типу, що дійсно є як стратегічним, прямо скажу, атакою терористичного характеру, тому що всі удари, які здійснює Росія, це по цивільним об'єктам, по об'єктам інфраструктури, по енергетичним об'єктам і конкретно по жилим і іншим якраз центрам, де проживають або знаходяться люди. Тому зворотні удари по конкретним об'єктам Росії, які забезпечують логістику, які забезпечують війська, з іншого боку, конкретні військові об'єкти, це і ракетні установки, це аеродроми, як ми говоримо, навіть коло Домодєдово, там є, знаю хорошо, під Москвою все. От, там дуже багато і воєнних об'єктів, аеродромів різних типів, там величезна кількість ВПК і радіолокаційних систем, які забезпечують і пуски і безпілотних літальних апаратів проти нас, і ракет. Тому зворотні ударні позиції з нашого боку – це логічний крок щодо їх нейтралізації. І тільки один із...
Гаразд, пане Микола, а чи доцільно зараз це використання, якщо це дійсно наші безпілотники, в умовах того, що, нагадаю, знов-таки, американці нам припинили надавати допомогу. Ми обмежені в певних ресурсах військових.
В даний момент ми використовуємо ті безпілотники, які мають великий радіус дій, і вони якраз використовуються на таких територіях. Ми сьогодні випускаємо, незалежно від того, надали вони нам допомогу чи ні, до 1,5 мільйона безпілотників різних типів. І серед них була стратегія нарощення дальнобійних. Для чого? Знищити резерви противників, знищити ті військові частини, склади боєприпасів і нафтозбереження, які забезпечать війська. Це одна із тактик. Боротьба на фронті, боротьба при фронтовій зоні – це середніми безпілотниками і балістичними, і стратегічними безпілотниками в тилу. Це йде війна. Тому доцільно чи ні, от ми визначаємо по тому, як ми зменшимо потенціал ворога. А безпілотники в нас є. Ми їх виробляємо, як правило, на власних підприємствах до 90% і в більшості випадків з західними партнерами, це Європа, Німеччина, Франція, Британія, Японія, де беремо комплектуючі. Тому в даний момент американці тут не грають визначальні ролі, як, наприклад, в системах ППО і ракетах до них. Тому в даній ситуації удари по ним дуже актуальні, тому що Росія не тільки здійснює проти нас удари своїми безпілотниками, де ми зараз б'ємо по їх системам пуску, підняття літаків, які запускають ракети, а знищуємо і потенціал, який йде на фронт. Вже бачимо, що зменшилась системно кількість наступів і обстрілів, навіть на Покровському напрямку. Я вже не говорю про інші сектори. Тобто вже дефіцит відчувається. Тому в даний момент це доцільно робити і далі. І ще особливо важливий чинник. В нас буквально сьогодні розпочинаються переговори. І один із пунктів – це припинення, можливо, ударів по території Російської Федерації і, відповідно, по об'єктам на Чорному морі. І такий удар показує, якщо Росія не піде точно так же на зеркальне припинення, ми будемо бити сильно. І показалося буквально напереддень. Це дуже правильно, тому що тоді Росія не буде аргументів, вона буде говорити, та ми не будемо припиняти. То будемо тоді далі так воювати. І будете вже відчувати і не тільки десь там в глубинці або на Курщині, а в самій Москві. І по всім об'єктам, якраз, які мають надзвичайно важливе значення забезпечення російських військ.
Угу.
Я думаю, сьогодні це якраз знаковий формат і по Росії попередження. Ми показали, але ми пропонуємо це припинити з обох боків, щоб не було ударів якраз по цивільному населенню. По фронту окремо буде ще тема про припинення вогню. І пропонуємо зробити через американців це саме. Сьогодні обговорений наш варіант і наші пропозиції. Тоді американці будуть буквально від Хоф їхати для зустрічі з Путіним через день в Москву. Буде говорити про етапи припинення війни, запропоновані нами і підтверджені американцями. І перший варіант – це буде припинення ударів цими ж безпілотниками і ракетами. Піде Росія, це буде перший крок. Другий, я думаю, обмін полоненими, і таким чином будемо поетапно йти до перемир'я, а тоді до миру.
Микола Григорович, про переговори зараз ще поговоримо, але на крок назад хотів би повернутися до все ж таки атаки. Собянін пише, мер Москви, що це найбільша атака на Москву за весь час. Інші там пропагандисти пишуть, що, власне, Україна виробляє 1,5 мільйона дронів, а наступного року буде взагалі там понад 4 мільйони дронів. І тому, власне, для Росії це там велика загроза, і що у випадку того, що якщо війна знову відновиться після перемир'я, то, власне, буде дуже тяжко їм відбивати такі дронові атаки, тому що Україна реально наростила цей потенціал, і в нас ми бачимо, да, що це наша можливість така, да, від американців ми тут не залежні. Але ми залежні були раніше від американців саме в розвідувальній інформації, в навігації, в системах, ну, можливо, якогось наведення. Тож тут хочеться зрозуміти, Микола Григорович, от нам довгий час стверджували, що начебто американці нас позбавили розвідки, позбавили можливості саме наступальних в контексті розвідувальних даних. Але, як ми бачимо, безпілотники долетіли аж до Москви, до Рязані і там далі. То виникає запитання, а чи справді ми позбавлені цих можливостей, або якщо позбавлені американських, то за рахунок чого наші безпілотники змогли так далеко залетіти, адже їм потрібна навігація, їм потрібні супутники, ну їм багато чого потрібно з того, що Україна сама не має в космосі.
Ну, перше, щодо позбавлення, не позбавленими. Я спілкуюся з американцями і з нашими партнерами з Заходу. От, і навіть американські колеги підтверджують, що велика частина розвідданих і воєнного характеру поступає. Ми сьогодні не можемо говорити конкретно, що ворог не володів ситуацією. Позбавлені тільки відносно деяких об'єктів на території Росії, де ми дійсно наносили удари, наприклад, ну, або балістичними дронами, або деякими ракетами, які використовуються прикордонні. От, це да. А всі інші, особливо там, де Росія готує по нас удари, ця інформація йде. Тактична інформація йде щодо підняття, наприклад, літаків з кабами, або, наприклад, інші удари Російської Федерації по нашим територіям. Тобто частково вона залишається. Але ми також не клали в одну лузу. Да, дійсно надіялись на американців на 70%, але в нас є і, відповідно, комерційний формат отримання інформації. Дає нам Франція через свої спутники 25, дає Британія, дуже потужна технічна розвідка, дає Німеччина. От, і, відповідно, ми маємо власну технічну розвідку. Цей час ми зробили, коли керував розвідкою, ми створили новітню розвідку, яка перегнала Британію, Німеччину, Францію і Росію. І ми отримуємо дані не тільки ж з космоса. Це тільки ілюзія, що тільки треба дивитися з неба. Але проникаємо в різні системи управління військами, там, де формується стратегія відносно України на вищому політичному рівні, там, де даються відповідні накази на рівні Міноборони Росії, спецслужб, там, де готуються конкретні удари і формується групування, це вже наше власне виробництво, які проникають в систему управління і вогнем, Розміщенням військ, де вони знаходять якраз основні ресурси і куди вони їх переміщають, ми їх супроводжуємо системно. Це радіоперехвати, це агентурна розвідка, на яку ми мало звертаємо увагу, це вона працює системно. Я прямо скажу, тільки наші ресурси дають біля півтора десятка різних типів розвідінформації. Від космічної, яку ми отримуємо через колег і комерційно, і частково американців, до агентурної. Це великий об'єм інформації щодо конкретних об'єктів. Ще один момент. Крім того, що вже Росія сформувала нові заводи, але більшість із них ми знаємо ще по всім старим періодам. І навіть уже крайні роки до війни ми отримали дані не в плані війни, а в плані виявлення розвідінформації. Вони стаціонарні, як правило. Це ще один фактор, де ми їх дорозвідуємо і наносимо удари. Перемістити якийсь завод конкретно дуже тяжко. Навіть військові частини не переміщають під Москвою. Я просто знаю весь цей пояс, ракетний, спеціальні підготовки, десантні, які війська, вони знаходяться на тих же місцях. От, дорозвідав і бий їх. Ще один момент, багато є в нас прихильників прямо в Росії. Це окрема велика тема. Не просто партизани, а ті, які дають інформацію. Це той потенціал, який використовується до розвідки або виявлення нових об'єктів. Тому ми переходимо комплексно, інформація генерується відповідно в наших спецпідрозділах, формуються відповідно програми нанесення ударів, а тоді разом розвідка, ну і зв'язкова контррозвідка, яка задіяна була в таких операціях, разом з ракетними, відповідно, дроновими військами готує і наносить такі удари. Тобто ми не позбавлені інформації, і зрозуміло, що трошки обмежено щодо того, що поступає від США. Ну, найближчий день, я думаю, два, вона може відновитися, тому що і Трамп, і Рубіо заявив, що формат відновлення буквально найближчий день.
Угу. Угу. Ну, подивимося, наскільки дійсно слова Трампа в реальність втіляться. Тим паче знаємо, що і Франція вже зголосилася допомагати заміщати нам ті розвіддані, які Америка тимчасово припинила. Пане Миколо, давайте перейдемо до безпосередньо нашого ключового питання, яке, власне, присвячено і пов'язано з центральною темою сьогоднішньою. Це зустріч у Саудівській Аравії. Знаємо, що і американська делегація вже прибула на чолі з віце-президентом, віце-прем'єр-міністром. І, власне, наша делегація теж вже присутня в Саудівській Аравії. Знаємо, що вчора, зокрема, Марк Рубіо зазначив про те, що начебто, зараз зацитую, США та Україна на зустрічах у Саудівській Аравії обговорюватимуть територіальні питання. Саме так зазначав спецпредставник Сполучених Штатів Америки. І наше питання нас формується наступним чином. Марко Рубіо заявив, що Україна має поступитися територіями заради миру. Що думаєте стосовно цього приводу? Пане Миколо, давайте спочатку ваша загальна думка стосовно такої заяви. Це варто сприймати як? Як, в принципі, політику нової адміністрації Сполучених Штатів Америки? Адже, ну, це фактично порушення нашої територіальної цілісності. І давайте будемо чесними, американці цей термін застосовували і до інших своїх партнерів Канади, Данії. Тепер вони щодо нас таке саме пропонують тезу. Чи, можливо, це не загальна така політика, а виключно український от саме кейс?
В першу чергу хотів би відзначити два аспекти. Ми повинні працювати з адміністрацією Трампа і були повинні ще до інаугурації. Я знаю Трампа багато років, ще з першої каденції, починаючи з всіх інаугураційних заходів, в нього був біля 12, і всіх інших. Він міняв позиції під впливом аргументів критичних на 180 градусів десятки разів. І тому в даний момент зараз риторика промосковська, міняти її треба на проукраїнську. Це однозначно. А це робота з Трампом, з його командою, яка сьогодні, з великими групами впливу, ВПК, це республіканці, фінансові групи, включаючи резервну систему США, це республіканці, це батьки-засновники, Буші, Бейкери, які сьогодні здравствують і мають можливість впливати, Асоціація генералів США на чолі з республіканцем, тобто і прихильником України, представники Конгресу, Сенату і неофіційні групи впливу. Це тільки по США. З-за кордону вплив на нього з Британії, Франції, Італії і багатьох інших країн, треті країни, які підключаються, формувати спільну політику підтримки України. Оце правильний формат. І що тепер щодо козирів?
Пане Миколо,
Почекайте, основний козир. Основний козир, який сьогодні може бути, Трамп розказав, у вас нема козирів. У нас є козирі України, надкозирі, і вони спільні з США. Це міжнародне право. І якраз це базовий сегмент і для Рубіо, і для Трампа, і для всіх. І ніяких поступок не може бути. Можуть перехідні етапи бути про припинення війни, наприклад, формати якраз заключення угоди, території, але ми їх юридично не визнаємо, але Росія відходить поетапно, наприклад, із тієї же Запоріжжя, з Херсонщини, Донбасу в свій час, Криму перехідний етап будь, але це вже тактика ведення переговорів і сам мирний процес. Я просто повністю в цій темі, а не в теорії, знаю хорошо всі переговори, будучи зараз в США, в інших країнах, і відповідно позиції. Да, Трамп хоче дуже просто рішити, але йти в цьому форматі не потрібно. Треба йти поетапно, як ми говоримо, да, планів регулювання. Але принципове питання щодо територіальної цілісності, вони повинні бути згідно міжнародного права. І ніхто не скаже, що проти суверенітету України. Ні американці, тому що дійсно вони свій суверенітет дотримуються, ні китайці, Сі Цзіньпін говорить за суверенітет, ні Ердоган, який за суверенітет, і Туреччини, і України підтримує. Давайте цей принцип поставимо як базовий на переговорний процес. І ніхто нічого не зможе заперечити ні юридично, ні політично. А от сам механізм, як забезпечити, оце вже предмет для переговорів. Це складна модель.
Угу. Пане Микола, я безумовно розділяю вашу позицію в контексті того, що треба і далі власне продовжувати відстоювати свої, скажімо так, червоні лінії і територіальні цінності нашої країни. Це першочергово, але, чесно кажучи, ну я не уявляю взагалі жодного варіанту, як можна змінити думку Трампа щодо цього. Адже ті приклади, які я навела, ті країни, та ж сама Данія чи Канада, ну будемо відверті, вони потужніші за нас в багатьох різних аспектах. І навіть вони не в змозі поміняти думку Трампа щодо територіальної цілісності їх країни. То, ну я не знаю, що ми можемо зробити в цьому питанні, щоб ну такі от тези від спецпредставника Трампа не лунали.
Я прям скажу, дуже системний вплив. Я ще раз підкажу, практика така не раз була і вона реалізовувалась. І ми втратили динаміку впливу на Трампа, на його оточення. А Росія просчитала самого Трампа і оточення, як ефективно працювало. Оце ми реальні. А тепер, якщо говорити, нема шансів. Був шанс, коли Трамп дав команду Конгресу не голосувати за 61 мільярд підтримки України. Сказав, Зеленський побирається, він, відповідно, постійно любить гроші виманювати в нашій Америки, і ми голосувати не будемо. Був шанс? Не було. Але провели роботу навіть не з позиції нашого уряду, а по оперативним каналам. І тоді Трамп дав команду голосувати. Джонсон сказав, що голосуємо, тому що будуть гинути американські солдати. А Трамп сказав, якби я був президентом і Росія напала, я б громив би уже Кремль, наніс би удар. А до цього він говорить, що друг Путін, а Зеленський шахрай. Отак називав, на жаль. От, але змінили ситуацію на 180 градусів і проголосували. Отак треба працювати з Трампом. Я ще раз кажу, я його добре знаю багато років. І треба міняти ситуацію під впливом. Він піддається впливам, але системним. Там, де показати інтереси США, нового світопорядку, можливості потужного тиску реально на Росію, а я знаю Путіна, як на нього тиснути, не раз в переговорному процесі перемагали, в плані навіть упередження війн, і це реальний факт. Тому велика робота великої команди, не трьох-чотирьох чоловік, які поїхали в Ар-Ріад, а ще до того і в процесі. Це велика, велика перспектива. А так ми можемо говорити, та він не погодиться. Якщо будемо працювати, погодиться, в нього шансу не буде. Тоді об'єднуємо і внутрішні ресурси тиску на нього США, і інтелектуальні там же, і відповідно зовнішні, як в Європі, Британії, так і в інших країнах. Тоді все вийде. А якщо ми будемо говорити, та там щось вони поставили, не проб'ємо, так і не вийде. От позиція слабкого. А тут позиція повинна бути сильно, інтелектуально сильно, і саме задіяти, ще раз підкреслюю, не раз говорив в інших ефірах, професійну сильну команду. Сотні людей, які знають прекрасно Америку, оточення Трампа і інші країни, які можуть цьому сприяти.
Микола Григорович, ну і Єрмак вже на місці, керівник, по суті, нашої переговорної команди, тому що президент там, але я так розумію, він десь окремо буде чекати результатів того, що там перемовники, як йтимуть перемовини, так би мовити, та не буде брати участь в цій роботі, бо це не його справді рівень, бо президенти говорять з президентами, з прем'єр-міністрами, а там мова йде про власне рівень власне державного секретаря США Марко Рубіо. Так, давайте нагадаємо, Майк Волц, радник Трампа, звичайно, з нацбезпеки. Також буде Стів Віткофф, якого ви вже згадали, це спецпредставник Трампа з питань Росії. Він, до речі, післязавтра летить в Росію, якщо нічого не зміниться, напевно, розкаже про результати цих переговорів. А з нашого боку, відповідно, полетів міністр закордонних справ Сибіга, Єрмак, керівник Офісу президента, Паліса – це заступник, Павло Паліса, заступник керівника Офісу президента по військовим питанням, військовим реформам. Ось така наша. А, і ще міністр оборони Умєров там присутній. Ну, от Єрмак пише, що захист українських інтересів, чітке бачення завершення війни, будемо ефективно працювати з нашими американськими партнерами, команда на місці, готуємося до роботи. Годину тому написав Єрмак. Як вам, давайте прокоментуємо, Микола Григорович, склади команд, так би мовити, так, і, власне, як ви вважаєте, наскільки вдало з нашого боку підібрана команда, і, власне, чого можна буде тут досягти, адже Марко Рубіо сказав, що все ж таки задача американців зрозуміти, на які компроміси готова піти Україна для того, щоб поїхати потім в Росію і дізнатися у них, а на які компроміси вони готові там. Отже, до яких компромісів ми готові, як ви вважаєте?
Ну, перше, по команду, вона десь співмірна, але на чолі повинен стояти держсекретар і наш міністр закордонних справ, а не навпаки, тому що при всій повазі до голови офісу він не має таких повноважень. Від держави офіційно і очолювати може президент, прем'єр-міністр і міністр закордонних справ. То давайте виходимо з цієї логіки. Точно так же, як в США. І вони до цього притримуються. І етикет, як ми говоримо, на різні зустрічі, і вони так вимагають. Ну, це не обов'язково, але дотримуються, але тут особливо по статусу. Ми виходимо з того, що міністр закордонних справ Сибіга повинен вести як представник держави, а глава адміністрації може, да, дійсно сприяти цьому процесу, як, наприклад, представник адміністрації Майк Волц, я добре знаю, це радник дійсно глибокий, знає ситуацію, військовий, тобто може вести разом із Палісою переговори, ну і самим же, так сказати, Єрмаком. От, в даний момент, якщо ми говоримо про самі переговори, ще раз вертаюся до того, треба готувати зарані на оперативному і дипломатичному рівні ці питання. Як не підготовились до першого візиту на вищому рівні, а тоді виникла проблема. І сьогодні ці питання треба обговорити ще задовго до візиту, щоб підготовлені проекти і бачення рішень. Тому сьогодні я передбачаю, будуть тільки визначені, на жаль, параметри переговорного процесу, визначені основні, може, умови, які можуть бути, етапи. Тобто поки ще такі, я скажу, тільки штрихові моменти і деякі нюанси, які можна започаткувати з першого разу. Ну, по-перше, що за мирна угода буде?
Пане Миколо, а чому Зеленський окремо перебуває, а от переговорна команда окремо? Хоча той же Стів Віткофф, про якого ви вже згадали, він післязавтра летить в Росію, ну і за даними джерел, начебто має зустрічатися саме з Путіним. А в нас, виходить, Зеленський з Віткоффом не говорить, говорить з ним через, так мовити, переговорну цю команду. Трошки от по-різному формати влаштовані, як на мене.
Ну, це позиція американців. Вони часто використовують спецпредставника для переговорів з лідером якоїсь держави. І я думав би рівно, ну тут я так думаю, що вони розділилися. Точно так же може говорити Рубіо Зеленський, наприклад, або той же даже Волс, в крайньому випадку, якщо буде по нашому президенту. Я прямо скажу, десятки разів від імені держави за дорученням президента проводить такі переговори з першими особами, включаючи Путіна, Медведєва, коли питання стояло про війну з Україною. От, або з американцями, з тим же Бушем, або з Обамою, або з прем'єр-міністром Британії, або Сі Цзіньпіном і Ху Цзіньтао на вищому політичному рівні. Тому такі варіанти можуть бути. Але те, що нерівність, от якраз, що Зеленський не було таких переговорів, тобто не уповноважує якісь особи, того ж Віткоффа або Рубіо для переговорів з Зеленським. Я думаю, після переговорів з делегацією все-таки повинна була зустріч бути з Зеленським, раз уже зустріч буде із Путіним, от, а не з його представниками, наприклад, там же чи в Джидді, чи в Ар-Ріяді. От це було б правомірно. А так виходить, що переговори на тактичному рівні, а тоді будуть говорити вже з Путіним без нас, без нашої, так сказати, позиції президента України.
Угу.
Тому що Путін в будь-якому випадку сприймає, якщо навіть вже будуть передаватися позиції України, позиції президента України, а не робочої групи, при всій повазі цієї групи, яка працює там. Але основний параметр, ще раз підкреслю, будуть оговорені. Будуть оговорені можливі, так сказати, перші етапи, про які вже заявили, припинення нанесення ударів по території Росії, по ударам по Чорноморському, так сказати, регіону. І зрозуміло, це повинно поставлено і рубове питання, що точно так же зворотня повинно бути і з боку Російської Федерації. Іншого не може бути. Одностороннє також не може бути. І інші етапи, як припиняється вогонь на лінії вже ведення війну, і слідуючим підготовка, і яка група буде готувати мирний процес.
Угу.
Микола Григорович, дуже дякуємо вам. Спасибі, що долучилися до нашого ранку, до нашої дискусії. Микола Маломуж, голова Служби зовнішньої розвідки 2005-2010 років, генерал армії України, був із нами на зв'язку. Спасибі вам, пане Миколо.